У селищі Красне Золочівського району відбувся звітний концерт учнів та викладачів Буської музичної школи. Захід розпочали з хвилини мовчання. Вшанували полеглих героїв Красненської громади. Далі музика, що звучала як молитва й надія. На сцені юні таланти, викладачі, ансамблі, оркестр, бандури, скрипки, хор молодших класів. Глядачі слухали з хвилюванням і вдячністю. Музика об'єднала громаду і стала голосом серця, яке б'ється в ритмі України.
Хто найбільше любить маму, то її голубить ранок. Рибка, рибка, ясне сонечко, я маленька цьомка донечка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато, цьомки для мами, для тата, пісенька з нами, цьомки багато.